Працюємо, як завжди. Нагадаю, найважливіші речі, які потрібні будуть не тільки семикласникам, а й усім іншим. Працюємо! Вам необхідно обчислити значення виразу з модулем. Модуль є в кожному варіанті на ен ем те. Я склала завдання, яке містить і степень, і мішані числа, і ми повторимо з вами різні дії, порядок дій згадаємо, ще й розкриємо знак модуля. Прошу самостійно спочатку. Не чекайте, поки поясню це я. Працюємо. Поїхали. Отже, нагадую про порядок дій. В першу чергу виконуємо обчислення степеня, потім будемо робити множення, потім додавання і нарешті позбавимося модуля. Погнали! Я прямо буду писати по діям. Мінус сім у квадраті. І зверніть увагу, це не в дужках, тому ми одразу обчислюємо сім в квадраті і не забуваємо про мінус. сім в квадраті сорок дев'ять, отже відповідь мінус сорок дев'ять. Нещодавно розповідала про типові помилки от стосовно теми степінь, згадайте. Далі будемо множити шість на дві цілих одну третю. При цьому не забувайте, що вам потрібно дві цілих одну третю перетворити на неправильний дріб. Дуже корисно, нагадую. Спочатку ми два множимо на три, потім додаємо одиничку і пишемо це в чисельнику. Знаменник залишаємо без змін. Отже, наш дріб дорівнює два на три – шість плюс один – сім третіх. сім третіх тепер множимо на шість. Зрозуміли? Переведення мішаного числа в неправильний дріб. Це важливо. Множимо шість на сім третіх. При цьому, ой, не робіть того, що і шість на сім, і шість на три. Згадайте, шість ми множимо на сім, або шість представляємо у вигляді дробу неправильного, шість перших. Тоді шість і три ви можете скоротити і залишається два помножити на сім. Отже, відповідь в цій дії буде чотирнадцять. Зрозуміли? Можете написати сорок дві третіх і потім поділити на три, але краще спочатку скоротити. Наступною дією ми будемо додавати. Дуже багато речей згадуємо. Мінус сорок дев'ять додаємо чотирнадцять. Згадайте, коли ми виконуємо дії з від'ємними, додатніми числами, тоді важливо, якщо в нас числа мають різні знаки, ми шукаємо число з більшим модулем. Мінус сорок дев'ять, модуль сорок дев'ять. Тобто ми від сорока дев'яти віднімаємо чотирнадцять і ставимо його знак. сорок дев'ять мінус чотирнадцять це буде тридцять п'ять, отже мінус тридцять п'ять. Якщо плутаєтеся з додатніми від'ємними числами, рахуйте гроші. Борг сорок дев'ять гривень, мінус це борг, і є в наявності чотирнадцять гривень. Віддали чотирнадцять гривень, що залишилося. І останнє, що нам потрібно зробити, не забути про обчислення модуля.